Тимур Міндіч. Збіг за кордон з мільйонами, да? Чи знайдуть, чи повернуть, чи накажуть його. Тимур Міндіч в таке время тяжоле, отакі мільйони забрати, не знаю, скільки там, ну щось дуже багато. І чухнуть за кордон. Чи знайдуть, чи повернуть в Україну, чи накажуть. Покажіть, пожалуйста, Тимур Міндіч. Та він надёжно відкрив двері. Надёжно. Чи знайдуть? Неудача. Тяжелый случай, говорят. Тяжелый случай и неудача. Чи знайдуть, чи повернуть. Бесполезная суета и пусті, пусті разговоры и пусті надії. М-м. Укрытие. Колесо фортуны. А у него перемены, все, перемены, вообще важное изменение в жизни. І надёжно він відкрив двері. Ніхто його не поверне і не накаже.